Всіх вітаю! Мене звуть Марія і ви на каналі Таємниці з філіжанки кави. Так, і давайте роздивлятись. Сьогодні хочу подивитись для вас, хто про вас плітки розповсюджує. Давайте побачимо цю людину або цих людей. Всіх назву, якщо будуть якісь літери, теж буду називати. Ну, тобто, як завжди, все, що побачу, все вам розповім. Так. Угу. Показана людина, якій ви клопіт додали в життя. Чоловік якийсь, насправді. Показаний мені купа питань до вас, або одне величезне питання до вас. Щось, знаєте, от людині цікаво, зараз. Угу. Людині цікаво, що у вас відбувається в житті, бо дивіться, як показано. Розуміє, що ви багато працюєте, дійсно багато працюєте. От це або навіть дві роботи тягнете. Бо бачу, як, знаєте, одне щось робите, і вас вже чекає друге щось. Тобто це не одна справа, якою опікуєтесь, і все, і далі відпочинок. Ні, ви весь час заклопотана людина. І для когось з вас навіть багато якихось поїздок показують. Для когось ви як далеко тепер мешкаєте, ну, від тієї людини, від того чоловіка, який от просто величезний клопіт в житті людини дізнатись про ваші, хоч якісь про вас подробиці, отак. І з ким пліткує про вас, то з іншим чоловіком. Знаєте, це розповідає тільки те, що пам'ятає, що було колись. Я не бачу, щоб дуже багато знав про вас тепер. Ні, так не виглядає мені зовсім. Тримається за оту дрібку знань, яку має про вас. І розповідає людині в надії, що раптом він щось знає про вас і йому натомість щось про вас розповість. Але, ну, той інший чоловік взагалі про вас нічого не знає, і давно і не бачив, і не чув, і не спілкувався.
Тут мені показаний ще інший чоловік, який от тут не про плітки, він взагалі цю тему не полюбляє, але багато думає про вас. Як би йому хотілося вам якийсь презент, якийсь сюрприз принести. Ну, от, знаєте, хоч квітку якусь. Але квітку мені гортензію показують, може, ви дійсно любите ці квіти. Але так, щоб вас здивувати, щоб ви просто аж, знаєте, аж так захоплено, так, ну так, Боже, яка краса, отаке від вас хочеться почути. Тепер показаний чоловік, який дуже любить от прийти з такою новиною, щоб ви просто, от, ну, якби не ти, я б взагалі такого і не знала. Щось таке вам розповісти. І зрозуміла, чого він про вас плітки розносить. Була у вас ситуація, або це так буде найближчий час. У когось днями, у когось там найближчі 2 тижні. Дивіться, як показано, ви спілкуєтесь з якимсь чоловіком, чоловік з жінкою. Бо тут і для жінки, і для чоловіка йде інформація. Приходить цей чоловік, який взагалі, от він любить порозмовляти, він взагалі любить, щоб, знаєте, <laughs> рота на замку не тримати. І приходить і бачить, що ви з кимсь спілкуєтесь. А потім буде, ну, там, з іншими людьми, спілкуючись, що от бачив, спілкувались, і, ну, звісно, мене побачили і замовчали. Щось буде таке, знаєте, тінь наводити на вас. Так, отут людина кицька мені показана. Може, дійсно, от в рік кота народжена людина. Може бути таке, що, ну, опікується котами. Показана людина, яка, от знаєте, зараз як час іспитів у людини, ну, доленосних іспитів, коли щось відбувається таке, що людині от, ну, як важко з одного боку, але людина мужньо переносить все. Показана Ага. Слухайте, а це ж ви так. Це у вас зараз такий час в житті, такий період. Стосовно спілкування з чоловіком, з якимсь чоловіком. І ви мені показані дуже близькі один до одного. От, тут жінка і чоловік, знаєте, вже як в одне єдине зрослись. І станом як на зараз, то ваші відносини, вони теж, ну, це як, знаєте, випробування проходите у відносинах. Але це випробування непогане, це випробування, яке, от якщо ви його проходите, але не так, щоб ви підлаштовувались, а от дійсно, якщо ви проходите це випробування, то ваші стосунки будуть дуже міцними от надалі. Тобто ви будете парою, яка, ну, от обидва будете розуміти, що ви потрібні один одному і що нікого іншого взагалі не треба ані шукати, ані розглядати. І от про вас, як про пару, тут розмовляє показаний мені чоловік і показаний ще один чоловік. Це різні два чоловіки. Вони не знають один одного, вони не спілкуються один з одним. Один з боку жінки, інший з боку чоловіка. З боку чоловіка дуже заздрить йому, взагалі, от тому що він у відносинах. З боку жінки, то це ваш якийсь, ну, для кого як? Для когось, дівчата, це ваш колишній, а для когось є чоловік, який, ну, він би мріяв бути поряд з вами. Це той, кому ви от на зараз подобаєтесь. І для когось це, ну, якщо про колишнього, то він не хоче вас відпускати. Він взагалі мріє ці стосунки повернути, ну, і продовжувати. Ось тут є літери, там слухайте, чиї вони, або це ваші ініціали, або когось з тих людей, про кого я розповідала зараз. І літера У, зараз, літера Х, літера Е, Є, Літера А. Так, літера К. Літера В, але англійська. Мені тут показано. А хоча і така теж є. І наша теж є. Так. І ще літера С сюди відноситься. Не для всіх, але для когось показано, що або ви людина сили, ну, ви маєте езотеричні здібності, ви розвинута людина в цьому напрямку, або чоловік, з яким ви зараз у стосунках, має здібності. Хоча для когось, знову ж таки, теж точково, може бути ситуація, що і ви, і чоловік люди, які розвинуті в езотериці. Так, далі. Хто про вас плітки розповсюджує? Ірис вітається з вами. По роботі тут чоловік, який про вас з жінкою розмовляє. І це не стільки плітки, скільки от він щось як уточнює у цієї жінки стосовно вас. Ну і, знаєте, так, трошки вже і перепитує за вас щось. Ну, воно все одно, воно не виглядає як таке, знаєте, пліткарство. Це просто от ви цікавите як жінка, як людина, і просто от цікаво щось про вас дізнатись. Угу. А ще тут показано, що хтось побачив вас, коли ви йшли з якимсь чоловіком. І оце зацікавило, що хто це з вами ходив, там, де, ну, десь людина вас побачила. Я вам скажу так, що ви могли і не бачити, ви могли просто йти там спілкуватись з кимсь. Це могло бути і не в робочий час, а, наприклад, вихідний день, і ви десь там ходили, гуляли. І зацікавився ось цей чоловік, з яким ви працюєте, що хто це поряд з вами міг такий бути, чи це ваш чоловік, чи хто це.
Угу. Отут жінка. Угу. Дивіться, це для кого як? Для когось по роботі, для когось соціум. Тобто людина не є вашим родичем, але десь ви там можете зрозуміти, про кого мова. Взагалі-то мені показано, що для когось з вас це може бути або колишня вашого теперішнього хлопця, чоловіка, або родичка, знову ж таки, вашого хлопця або чоловіка. Бо показано, як, знаєте, хапає його от, за плечі і щось аж трясе його, і щось там йому таке про вас говорить, говорить, і, ну, не тільки про вас, про вас і нього. Угу. Як намагається його думки про вас витрусити з нього. І це не одна така ситуація. Це, знаєте, ця людина, от він від неї відвертається, вона забігає, оббігає його з іншого боку і знов починає про вас щось йому кричати. Тут людина, яка весь час кричить. Дуже такий противний голос в людини. А ви на цьому фоні дуже така світла, тендітна людина. Тобто ваш образ, він такий, знаєте, аж прозорий. Коли от просто от ви на фоні цієї людини виглядаєте от, ну, просто осяяною людиною. Угу. Так, що, може, ще щось когось. Ну, от знову ж таки, мені показують дуже незадоволену людину, що з вами спілкується чоловік. Дівчат, тут дійсно, тут може бути і колишній ваш, а може бути і той, з ким у вас зараз стосунки, але родичка якась може незадоволеною бути. Взагалі, з його боку, там жінки, там, ну, тут просто от, там, як ті птахи, весь час щось там про вас.
І показаний чоловік, який вже озирається, він все ж таки з вами спілкується, він не полишає цю тему, він і далі буде з вами спілкуватись, але він тепер вже озирається. Чи ніхто не бачить, що він з вами спілкується, чи ніхто не чує. Так тут виглядає. Для декого з вас показана ситуація, коли якийсь чоловік вам передає інформацію, як таємницю якусь розповідає вам. Є жінка за його спиною, яка дуже спостерігає про його відносини з вами. Взагалі, от знаєте, він їй, ну от як людина, як чоловік, він їй подобається. Це не виглядає, що він там має якісь стосунки з нею. Хоча якась дитина ще за нею. Він може дійсно для когось з вас це може бути колишня чоловіка, але вона не втручається у ваші стосунки взагалі. От їй цікаво, але не втручається. Може бути і жінка, з якою він працює над якоюсь там, ну, якась певна тема є для роботи. І знов-таки мені показують чоловіка, який дуже багато про вас мріє. От просто, знаєте, людина, яка живе фантазіями про вас, йому так легше. Він дуже сумує за вами, і коли вже, ну, просто край, неможливо просто, він починає багато фантазувати про вас, що і те він робить разом з вами, і там він буває разом з вами. Ви навіть можете іноді бачити сни про цю людину. Угу. Ну, от і все. На цьому картинки закінчились, тож дякую всім за перегляд. І нагадую, що ви дивитесь мене на YouTube-каналі Таємниці з філіжанки кави. Якщо ви десь на іншому каналі дивитесь, то це шахрайство, це не мої канали, у мене тільки один. І, будь ласка, будьте уважні, нічого нікому не відправляйте, якщо вам пропонують хоч якусь роботу від мого імені. Я ні з ким не працюю особисто, я тільки веду свій канал. Все, на цьому все. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в інших відео. Всім пока.